Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні на порядку денному справжній гарбузовий пиріг. До речі, кориця, як і коричневий цукор, додає жовто-гарячий колір. Масу виливаємо на корж, розрівнюємо її. Знову нагріваємо духову шафу до 180 градусів та випікаємо гарбузовий пиріг рівно 1 годину. Пиріг треба трохи охолодити, витягнути з форми та довільно прикрасити. Я обрала шматочки горіхів, насіння гарбуза та цукрову пудру. Страва виходить дуже ошатна і неймовірно смачна. У розрізі пиріг гарний, а приємний колір йому дав коричневий цукор та кориця, як я вам говорила раніше.